В тихім шелесті трав, в щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, й розлука, і вірна любов.
Як міністр з губернатором дуетом співають, таке не часто побачиш, хіба що у Печенігах. Етнокараоке – новинка ювілейного десятого етнофесту «Печенізьке поле». Свої вміння співати показують сотні людей.
Насіяла рути м'яти, окропи петрушки, насіяла рути м'яти, окропи петрушки.
Нагорода для трьох переможців – виступ увечері на головній сцені фестивалю. Десятий ювілейний етнофестиваль «Печенізьке поле дві тисячі одинадцять» у самому розпалі. Тисячі людей, котрі вже втомилися від багаточисленних конкурсів та розваг, мають змогу зараз у веселій та теплій компанії дивитися за грандіозним концертом. Людно та весело і в місті майстрів. Народні умільці демонструють, на що здатні та вчать тонкощам народних ремесел. Олена – майстер плетіння лозою. Плетіння – праця ретельна. Потребує уваги та сконцентрованості, розповідає майстриня. В таке творіння вкладаєш не лише час, а й душу. За ось таким капелюхом Олена корпіє п'ять годин. А щоб поплести звичайну пляшку, треба години дві. Жінка каже, опанувала вже багацько технік плетіння.
Этот материал растет везде, в Змеевском районе, на Украине. Он очень легок в обработке. Из него можно делать разные интересные вещи.
Народний скульптор пан Віктор працює з пластиліном. У майбутті обіцяє почати творити із золота. В майстра особлива філософія творчості. За натхненням чоловік їде на риболовлю.
Если улова немає, возвращаюсь, злюсь на рибалку и делаю свое дело. Потом надоедає мастерство, иду на рибалку.
Оригінальних конкурсів на цьогорічному етносвяті не бракувало. Один з них, що не найпопулярніший серед гостей поля – печенізька мозаїка. З пазлів конкурсанти складають традиційні українські орнаменти. Такі зазвичай на рушниках бувають.
Це дуже цікаво. Ми маємо один малюнок і дуже багато ось таких ось частин. І з них ми маємо скласти велику версію.
Всього хвилина і переможці обрані.
Ну, ми старались, старались сильно.
Незважаючи на примхи погоди, прохолоду та очікування дощу, веселощі, спів та танці всю суботу панували на схилах Печенізького водосховища. Найголовніше, певен губернатор Харківщини Михайло Добкін, що фестиваль позитивно сприймається людьми, а його головний сенс у збереженні слобожанської самобутності та вікових традицій українського народу.
Дорогие друзья, я преисполнен гордости за то, как на родной Слобожанщине почитают традиции предков, за то, как хранят из поколения в поколение, передавая все то, что заметно выделяет нас Среди множества других братских народов. Я хочу поздравить всех нас с этим праздником, праздником культуры, праздником украинской музыки и пожелать, чтобы наш фестиваль был впереди всей Украины. С праздником, Печенежское поле!
Тетяна Сорокоус, Вадим Максименко, OTBnovyny.